Інші власники бізнесу, побачивши твій відгук, пізнали себе. І зрозуміли, бо кожен ж думає, що в мене унікальна історія, от так як в мене, так ні в кого.
Ну так.
То, що я переживаю, то я, напевно, якийсь слабак, не такий, не сякий, і зі мною щось не те. А коли людина чує, що о, а в когось теж такі переживання, о, а в когось теж були такі страхи, о, а в когось теж були такі сумніви, а, значить, зі мною все нормально.
Угу.
І коли людина каже, зі мною все нормально, з того моменту вона починає шукати для себе інструменти для вирішення цього питання. Бо поки вона думає, що зі мною щось не так і я якийсь не такий, ну вона закривається і починає ходити по колу.
Угу.
Ну, тим самим собі робить шкоду і затягує себе в цю воронку.
Значить, розказуй про себе.
Всім привіт! Я Оксана Мельник, коуч власників бізнесу.
Привіт, я Назар Гетьман, я засновник компанії «Ekvator Flora». Ми займаємося роздрібним та гуртовим продажем квітів більше 8 років і здійснюємо поставки по Західній і в Центральну Україну. Змінюємо квітковий ринок України.
А як змінюєте? Ти гарно кажеш.
Змінюємо, ми впроваджуємо сервіс в гуртовий ринок B2B і впроваджуємо таку річ, як квіткові події, події для власників бізнесу. Ми вже провели свою першу конференцію в листопаді місяці, як відкриття цього простору.
Вау! Попробуй сформулювати запит, з яким ти прийшов. Чуть-чуть так, може, більше проговорити.
Я прийшов в позиції низького старту. Я відчував, що переді мною буде якийсь біг, марафон, і я ніби як сів низький старт, але я не знав, що як робити. Відчував, що мені треба було якісь там, грубо кажучи, прокачати якісь м'язи, якісь тренування, якісь пройти перед цим бігом.
Угу. Угу.
Бачив можливості, бачив, що де куди я хочу, але мій попередній досвід, коли я працював, ночами не спав, і це все виливалося в якісь певні хвороби. Я більше не хотів, щоб в мене якісь гіпси були на руках, на ногах. Розумів, що це мені дуже полегшить, без втрат, особливо по здоров'ю, по стосунках, бо в багатьох і є такі, може це установки, може це страхи, не знаю. Коли ти дивишся на багатьох підприємців, а вони ніби успішні, все ніби круто летить на роботі, а дивишся в сфері здоров'я чи сім'ї, а там повний крах. І не хотілося такого.
Угу. Угу.
Я відчував, що мені потрібно було, ну, так, не знаю, в прямому значенні подорослішати.
Хочу, щоб ти поділився результатами, які ти отримав від нашої роботи.
Ну, я отримав більше, ніж я очікував. Скажу так, я йшов, у мене було два великих запити. У мене було запит відкрити квітковий хаб і підписати контракт. Але порівняно з тим, що я отримав, то це воно стало для мене другорядним. Виявляється, воно для мене не таке важливе порівняно з тим, що я інше отримав.
А розкажи.
Можна сказати, був Назар Версія 1.0 до коучингу і стала версія 2.0. Я настільки якось почав кайфувати від життя, стільки всякого нового пробувати. Я за цих півроку і ще 3 місяці роботи я попробував стільки всяких нових речей, скільки я, напевно, до того за все життя не пробував.
Угу.
Став дуже відкритий, здійснив багато своїх якихось давніх мрій, що я хотів колись чогось навчитись, щось попробувати. Я не знаю, я навчився грати теніс, навчився грати гольф, плавав на всьому, чим тільки міг тут поплавати біля Львова. Їв все, що я хотів, і раніше боявся їсти, бо думав, втім, прийду в кафе, замовляю то, що завжди плюс-мінус. Я навчився заново мріяти. І якось зрозумів, що це не просто так, що воно все знову може збуватися. Десь вони, ті мої мрії, коли я був, коли це було? В університеті. Я тоді колись, пам'ятаю, я колись багато мріяв, собі любив включити музику, навушники, щось там візуалізувати, мріяти, хоча тоді ж не було такого слова візуалізація навіть, та інстаграму ще навіть не було.
Угу.
От, і я аж тільки що зрозумів, що підсвідомо я якось тоді мріяв, але щось таке сталося, не знаю. В житті якийсь поворот, десь я пішов на роботу, щось багато вчився, і якось стався буденність, то все з'їла, і я взагалі забув про мрії, про бажання. Все полетіло з шаленою швидкістю. Просто всі якісь мрії, бажання, вони почали збуватися дуже легко. Який крутий ще для мене як інсайт? Так, для мене це інсайт був. Я зрозумів, наскільки це важливо займатися тілом.
Класно. <laughs>
Я за цих півроку перепробував, напевно, всі масажі, які тільки можна було. І зрозумів, який це кайф, і до мене просто якісь такі рішення легкі будь-яких питань приходять після того, після наших занять. Коли почав займатися тілом, я почав відчувати більше енергію.
Угу.
Більше відчуваю енергію, що в мене з'їдає енергію, що мені приносить енергію.
Та чутливість піднялась.
Суттєво піднялася чутливість, відчуваю людей. У мене є люди, які, коли я аналізував своє оточення, написав мінус, вони наступний день сказали, я звільняюсь. Це в процесі нашої роботи було.
Так. Це, до речі, теж...
І це дуже класна штука теж.
<laughs> Та я завжди це кажу, що все, що є навколо нас, це результат нашого внутрішнього. Як тільки ми пропрацьовуємо якісь внутрішні свої моменти, назовні зразу все міняється, без нашої участі.
Угу.
Це дуже прикольно, і тому я працюю саме з власниками бізнесу, тому що вони є причиною всього того, що є в їхньому бізнесі, або все, що в бізнесі, це наслідок. Став чутливий, уважний до себе, І автоматично, бо ми не можемо дати іншим те, чого в нас нема самих.
Так.
Та? І коли став відчувати, розуміти себе, своє тіло, свої емоції, та, про що ми багато говоримо, тоді ти починаєш розуміти, відчувати інших людей, бачити тіло інших людей, <laughs> розуміти, що відбувається з іншими людьми. І це дуже така класна і цінна навичка для власника бізнесу, тому що я зараз кажу, що ми настільки в унікальному періоді зараз живемо, що ніхто нам не зможе сказати, як діяти, що робити, тому що ніхто не проживав такий досвід.
Угу.
Тому власнику бізнесу як ніколи треба покладатися тільки на себе, на свою чуйку, на свою інтуїцію, на свої відчуття внутрішні і качати це, та, працювати з тим, щоб ця гучність була більша, і щоб можна було швиденько читати.
Угу. Угу.
Та.
Ще, що для мене таке прям велика плюшка прийшла, це нові нейронні зв'язки. Я відчув, який це класний ефект. Просто якісь з'являються ідеї класні, ніби здається ні з чого, але ти розумієш, що ти просто щось пробуєш нове, щось поїсти, щось поробити, якийсь фільм подивитися, не тою дорогою навіть спеціально поїхати. Я десь як їздив там в Карпати, я їздив одною дорогою, назад вертався іншою, щоб було цікавіше.
Угу.
І зрозумів, що це теж класно, що це теж працює.
Так, це теж така червоною ниткою крізь весь коучинг іде саме ця тема побудови нових нейронних зв'язків, так, тому що якщо ми хочемо нових результатів, ми маємо робити нові дії.
Угу.
<laughs> І дуже часто власнику бізнесу не зрозуміло, які нові дії. Так? Тому ми це тренуємо, тому я як коуч спонукаю до того, щоб власник в процесі трьохмісячної роботи відпрацював цю навичку на рівні тіла, на рівні емоцій, на рівні думок, та, на рівні якогось там, на рівні навіть душі, та, побачити по-іншому і зробити нові дії ключове, та, нові дії, та, щоб зафіксувати, обірвати старий нейронний зв'язок і побудувати новий нейронний зв'язок.
Угу. Угу.
Тому так.
І ще одну, напевно, скажу штуку.
Клас!
Вона до мене прийшла, до речі, не зразу на тих 3 місяцях, вона мені прийшла, може, ще 2 місяці десь після наших занять. Я почав цінувати час з собою, коли я сам. Для мене це теж стало великим інсайтом, бо до того ніколи не виділяв собі часу, а що там сам з собою подумати, завжди якісь там важливі завдання, робота, там щось, треба час з сім'єю, з дружиною провести, з дитиною. А на себе завжди в останню чергу десь колись там буде вільна хвилинка, десь щось пороблю з собою. Ні, я тепер в календарі, коли планую тиждень, виділяю на себе час з собою.
Крутяк.
І стараюся там не думати на якісь робочі питання, думати якесь бачення своє, свої Бажання, що я хочу, куди рухатися, і воно просто так в тій рутині не приходить. Сформовуються цілі, сформовується якась візія. От, і це з дитинства, напевно, закладає якось з оточення, не знаю, з школи, що завжди негативно ставилися до людей, які люблять себе, які якісь щось своє, в першу чергу ставлять, називали самолюбами.
Та егоїстам.
Егоїстами їх називали, так. А я зацінив, наскільки це класно. От іменно, до речі, теж після нашої співпраці я полюбив себе. Я до того не любив себе, я до того завжди там міг щось купити комусь спочатку додому, спочатку дружині з дитиною, а собі завжди, ну я походжу там, в старій куртці походжу, там, на що в мене є там та куртка, чи щось таке інакше. І після того воно мені кардинально все поміняло. І я нарешті почав, як то кажуть, балувати свою внутрішню дитину.
Клас!
Я собі купляю всякі такі речі, про які я мріяв, про що я хочу, і не відмовляю.
<laughs> Клас! <laughs> Ми часто говоримо про внутрішню дитину в коучингу. Чому ми не про психологію, не про терапію, але я точно це підсвічую для того, щоб в клієнта були причинно-наслідкові зв'язки, клієнт розумів, так, тому що наша внутрішня дитина, незалежно від того, скільки нам років, вона у нас живе всередині, то наша внутрішня дитина це відповідає за мрії. Тому я часто бачу в роботі, коли власник бізнесу, який досягнув вже все, та, який закрив свої базові потреби, він губиться, тому що він не розуміє, для чого йому далі рухатися, тому що нема мрій. І він не знає, як це в собі побудити, як собі включити, на яку кнопку натиснути, щоб ці мрії з'явилися. А цією кнопкою якраз є внутрішня дитина, час з собою та час от балування своєї внутрішньої дитини, та контакт своєї внутрішньої дитини якраз побуджує, відкриває знову цю таку функцію, та мріяти. Тому це важлива тема для власника бізнесу обов'язково.
Угу.
Я пропоную так підсумувати і проговорити, до яких зовнішніх результатів привели тебе твої внутрішні зміни. Бо власники бізнесу – це люди, які хочуть пощупати результат. І я знаю, що багато чоловіків дуже скептично ставляться до коучингу, бо їм здається, що це щось таке неконкретне.
Коли я йшов в роботу, я ще не знав до кінця, але я думав, що ми будемо про бізнес щось та й будемо говорити. А тут ніби там перша зустріч, друга, третя.
Про бізнес не говоримо.
А про бізнес взагалі нічого, типу, ні слова навіть немає. Але я тепер, не то, що тепер, я в процесі зрозумів, наскільки це важливо було. І та, як ти говориш, що кисневу маску спочатку вдіває власник на себе. І воно так є. Ти вдіваєш маску на себе, ти як власник займаєшся собою. Коли в тебе є енергія, коли в тебе є здоров'я, коли в тебе закриті різні бажання, потреби і немає тих всіх витоків, воно все пропорційно відображається і на роботі. І Все йде так, як має йти своїм ходом, руслом, все йде само по собі.
Угу.
Тобто ті два запити, з якими я йшов, вони для мене тепер здаються дріб'язковими порівняно з тим, що я отримав. Але для мене це були величезні запити. Перший запит – це потрібно було відкрити квітковий хаб. Це воно поєднується тут якраз, де ми зараз є. Це є новий формат гуртівні, перший в Україні, де є гуртівня, де є івент-зона, івент-простір, де будуть проводитися події для власників квіткового бізнесу, і де є кав'ярня, і зовсім інакший рівень сервісу, ніж це було до того, коли прийнято, що квіткові гуртівні – це такі брудні склади, десь промислові зони чи ринки, і рухаємося вперед.
Угу.
Я хаб відкрив до кінця року.
Угу.
Бо буквально на момент, коли ми почали займатися, в мене була тільки ідея. За півроку після початку заняття ми все відкрили. Другий був запит підписати великий контракт з великою мережею. На момент наших занять це було в процесі. Все. Тобто, це навіть не почалось не до коучингу, це в процесі коучингу я почав цим займатися. Ми це підписали також до півроку часу. Ми виконали плани по оборотах на рік, які ми ставили, і зараз вже за півтора місяці ми виконали 30% від річного обороту минулого року.
Круто, круто дуже. Угу.
Команда виросла в 3 рази. І я хочу тобі дуже подякувати, бо твоя діяльність надзвичайно цінна для власників бізнесу, особливо в такий час теперішній непростий. Це дуже в тебе величезний класний внесок взагалі в розвиток, бо ти вносиш в розвиток в одну людину, а людина власник бізнесу, вона цей розвиток далі несе в сім'ю, в друзів, в своїх працівників, вона це все далі через себе транслює. І тобто можна сказати, що ти змінюєш життя не тільки одного власника бізнесу, а ще й його оточення.
Так.
Це таке дуже класне покликання.
<laughs> Дякую тобі дуже. <laughs>